В якому команда поступилась, нагадаю, з рахунком 0-3. І бачимо така реакція тренерського штабу, мабуть, на той результат, в якому Буковина перемогла 2 тижні тому. І так, у воротах Іван Пономаренко, захист зліва, які зараз виходять на це поле, вони би також зараз, я переконаний, залюбки б вийшли. А ми будемо передавати слово коментатору нашого матчу.
Ну що ж, друзі, ми вітаємо вас на матчі 9-го туру першої ліги у групі А. Ну що ж, друзі, повертаємося до нашої трансляції. Перепрошую за певні, можливо, технічні негаразди. Думаю, що зараз все буде налаштовано. Бачимо нашого героя, українського військового. Сьогодні у цьому матчі перший символічний удар по м'ячу виконує учасник бойових дій російсько-української війни, який мужно виконував свій обов'язок захисту України, молодший сержант Олександр Русланович Попов. Будемо дивитися за виконанням цього стандарту. Зараз виконував передачу Данило Гончарук. Ну і, власне кажучи, після цього м'яч вийшов за межі ігрового поля. Отже, дивимося. Корнер від Буковини, передача на 11 метрів. Минай відбувається. Чи зможе команда Роберта Гейдоша, власне кажучи, фактично 5 років, 5,5 роки команди не грали між собою. Зараз атака лівим флангом. Навіть перейти центр поля. Ну а це повтор епізоду голом. Класна передача з лівого флангу. Знову ж таки, абсолютно недолуга гра захисників Миная. Гра така, що не може захисник настільки легко програвати боротьбу у власному воротарському майданчику. Ну і Шинкаренко, виграв цей епізод, ледь не зламав поперечку воріт Миная, але гол класний, гол ефектний, гол максимально футбольний, хороша атака з Буковини, адже їх команда забила, їх команда мчить вперед, продовжує атакувати лівим флангом, трошки забарився, здається, з прийняттям рішення гравець Буковини, але момент продовжується, і тут справжня пожежа у воротарському Буковини.
Буковина продовжує навантажувати саме лівий фланг, з якого і прийшов перший м'яч у ворота Минаю. Ну як же ж так грають захисники закарпатської команди у своєму штрафному майданчику? По-перше, втрачають позицію. По-друге, зараз на рівному місці заробляють пенальті у власні ворота. На мій суб'єктивний погляд, знову ж таки, абсолютно чітко спрацював на перемогу у цьому протистоянні. Але давайте за тим, як користається своєю можливістю Буковини. Класний удар, більярдний удар, такі постріли кажуть, самісінький. Ну і, звісно, гравці Буковини не будуть поспішати. Ось епізод з пенальті. Ось епізод з пенальті. Ви бачите, де стоїть арбітр, ви бачите, як він бачить цей епізод, ну, відповідно, питань бути не може. Як і питань до виконання цього вироку Віталія Кольцова. Точний удар у самісінький кут воріт. Максим пенальті, пробивши точно кут воріт Минаю. Ну що ж, Степан Лобко дає стартовий свисток другого тайму. Другий тайм розпочався. Давайте, мабуть, друзі, швиденько пройдемося по не менше двох м'ячів у власні ворота. Так було і з Нивою, так було і з Металістом. Ну і зараз вже два м'ячі Минай пропустив у грі проти Буковини цього туру. Зараз 2-0, тобто вже плюс 2. Позитивна різниця забитих і пропущених голів у команди Валерія Кривенцова. Мені здається, що Буковина у другому таймі десь свідомо могла віддати ініціативу. Почав створювати моменти у другому таймі. Це дуже і дуже важливо для команди Закарпаття. Нарешті підопічні Желька Любеновича перервали цю серію з майже 500 хвилин без забитих голів, але зараз контрвипад вже від Буковини. Гончарук віддає класну передачу, можна віддати ще ліворуч. Йде ця передача, але як же відмінно в цьому епізоді буде обігрувати Дмитрук один в один, мабуть, віддає удар партнеру. Є час для цього удару! Ху-ху! Вау, дуже класний удар, майже з місця пробивав в цьому епізоді Пріхна, здається. Ну і більше того, якщо арбітр показує кутовий удар, то схоже, що там Пономаренко. Голкіпер Буковини. Давайте на повторі подивимось.
А можливо і від захисника саме Буковини. Так, футболу. 5 хвилин у Миная, аби врятувати цей м'яч. 5 хвилин для Буковини, або аби для того, щоб цей матч, даруйте, скажімо так, виграти з більш впевненим рахунком, от як, наприклад, зараз, так, мчав вперед у нас Максим Гірний, і грав він, обіг він Данило Хомченка, а потім замін було багато у виконанні обох команд. Я думаю, що 3-4 хвилини мінімум можна очікувати додаткового часу від Степана Лапка. Тут певна пауза, непогано увірвався у штрафний майданчик Назарій Воробчак в цьому епізоді. Ось тут була боротьба в межах рефері нашого матчу зі Львова. Отже, передача з кутового. Виходить зараз кіпер Буковини. Кулаками Пономаренко м'яч вибив. Тут 2 хвилини додаткового часу лишається до завершення матчу 9-го туру у першій лізі група А. Буковина поки що перемагає Минай з рахунком 2-1. Який же підкат від господарів поля. І що показує арбітр? Арбітр, здається, і гірчичник. Отримує другу жовту картку, друзі. В цьому епізоді Дмитро Шинкаренко. Дмитро Шинкаренко, який, нагадаю, отже, дає свисток рефері, йде передача! Гунічев там намагався набігти на воротарський майданчик, але гостру передачу. Ну, хіба що так, хіба що ось таким чином відбувається Буковина. І що арбітр? А арбітр дає фінальний свисток, який фіксує перемогу Буковини у матчі 9-го туру першої ліги А з рахунком 2-1 над Минаєм. Шинкаренко, Кольцов забивали на 22-й і 27-й хвилинах відповідно у складі Буковини. Потім був у другому таймі автогол Безуглого, який додав інтриги нашому матчі. Буковина грала сильніше загалом, але Минай провів дуже і дуже достойний другий тайм, який, мені здається, запам'ятався усім вболівальникам, які слідкували за цим матчем у прямому ефірі на YouTube. Я ще раз і вкотре щиро перепрошую за певні технічні негаразди, які у нас були. Впевнений, що у майбутніх трансляціях такого більше не повториться. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!